П'ятеро школярів ліцею №21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети працювали близько місяця, аби їхні роботи побачили в Європейському банку реконструкції і розвитку у Лондоні, у Британському парламенті, у Палаті громад та Президентському палаці в Тирані, Албанія. Дарина та Емілія – однокласниці, дівчата малюють ще з дитинства. Британцям та іншим відвідувачам на виставці вони розповіли про український світанок та величні Карпати.
Я намалювала роботу «Світанок», там поле з маками. Ну, якось я хотіла цим передати, що світанок – це початок нового дня, з кожним днем Україна наближається до перемоги.
Щодо моєї роботи, вона називається «Мої Карпати». І моїм натхненням були наші українські гори, Карпати. І я вважаю, що ніяка картина, ніяке фото не передасть всієї краси наших гір. Тому моя робота була зроблена для того, аби надати стимул іншим побачити цю красу власними очима.
Дев'ятикласниця Анастасія Кулик зобразила на своєму полотні місце, яке приносить їй спокій. Так і намалювала карпатський затишок.
Я хотіла передати своє захоплення цим місцем, тим, наскільки сильний спокій мені це місце приносить, тобто, ну, те, що моя душа <laughs> йому належить, я хотіла передати це нам.
Сильну духом українку намалювала школярка Каріна. До цього образу дівчина додала ще декілька символів.
Вишиванка – це щастя та горе декількох поколінь, віра в майбутнє України. І також я зобразила соняшники, які є символом міцності, вірності, батьківщини та оптимізму.
Період, коли не було світла, настільки запам'ятався Руслану, що надихнув його на створення картини, яка передала цей непростий час для українців.
Так само такий є прямий сенс і такий переносний. Прямому, ну, вона зі свічкою, бо нема світла, така в темряві. А переносному це вона несе це світло для всього світу, бо Україна захищає весь світ від того, щоб тільки в нас не було світла, а не тільки в них.
Це для нас вперше брати участь у такій міжнародній виставці, аукціоні. Ну і свої сили попробувати, наскільки вони змогли себе проявити. Це для них дуже гарний досвід. Король Великобританії відвідав виставку і з захопленням висловив своє захоплення від картин дітей.
За участь у виставці школярі ліцею №21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети отримали винагороду – 8 графічних планшетів і спеціальні рукавички до них.